Чуєш, рідненький, ти лиш не здавайся на недруга нашого, йди без жалю.
Додому, коханий, живим повертайся, і я розповім, як безмежно люблю.
І сльози у неньки тільки від щастя. І гордість у батька – вистояв син.
Позаду зостануться люті напасті, під зоряним небом ти не один.
Пригорнеш ти вдома дочку і синочка, і всі негаразди підуть в небуття.
Замість броні тобі вишиванка сорочка, світанком розквітне нове життя.